Що б нам такого тут побудувати? Всім привіт, з вами Limbria, і ми продовжуємо з грою Ostriv. Я вже налаштувала деякі виробництва, деякі сезонні роботи, можливо, щось я трошечки виправлю, але нам далі треба розвиватися і збільшувати наше місто. Звісно, що я продовжую будувати хатки, але є ще багато різних будівель, які ми можемо побудувати, зробити робочі місця і почати щось виробляти і продавати це. І я вже побудувала річний порт і почала торгівлю із Панютине. Продаю яблука та цибулю в основному. До речі, яблука те, що ми не продамо в Деркачі, ми потім весною продамо Панютине. І також я вже побудувала човнярню і риболовню. У мене в цьому році вони якраз робили сушену рибу, і залишки ми зараз продамо. І я досі таки не вирішила, чи хочу я робити цей свинарник чи ні. Мабуть, ця ідея буде далі висіти. Якщо я захочу сало, то дійсно можна буде його просто купити в іншому місті. А от м'ясо я можу отримати спокійно з корів. У мене їх стане більше, їх вже трошечки розплодилося. Я зроблю скотобійню, і час від часу у мене буде яловичина. І я все ж таки наважилась побудувати зараз другий корівник, нехай ці плодяться ще, але буде вже ще один корівник одразу тут поряд, щоб я розуміла, скільки місця у мене тут ще є, можливо, навряд чи я тут, звісно, щось побудую. Хоча не знаю, можливо, я тут оборіг зроблю. Або два обороги, тому що у мене дуже багато сіна. Вони вже заповнили всі оборіги, які у мене є. А сіна мало не буває, нехай буде. Можливо, я почну розводити дуже-дуже багато корів, тому що я так думаю, що вівчарню я, мабуть, не буду будувати, тому що вони будуть давати мені вовну, а я не можу валяльню побудувати. Ну, точніше як, я її можу побудувати, але вона без течії не буде працювати, тому сенсу немає її будувати, а що мені робити з тою вовною, не зрозуміло. Корови мені будуть давати і м'ясо, і молоко, і будуть ще й волами ставати на фермах, тож дуже непогано. Але я подумала про те, що, можливо, я все ж таки побудую курник, буду отримувати яйця та м'ясо. Можна продавати містянам, можна яйця експортувати в інше місто до того ж. Я не впевнена, чи зараз в цьому є потреба, бо я плюс-мінус поки що трошечки налагодила закупівлю селян. До речі, в минулому відео я якраз шукала ось цей баланс між кількістю їжі в коморах та селянами, які у мене зараз є, щоб продукти не псувалися і я не витрачала кошти. Не прям, щоб мені сильно були потрібні зараз кури, але можна побудувати. А от згодом найняти працівника і закупити курей, просто щоб одразу розуміти, в якому місці вони будуть, ну, Будуть вони біля води, звісно. Але, можливо, я приберу з будівництва просто-напросто свинарники, поставлю на це місце курник. Плюс їх можна буде доволі легко кормити пшеницею. Правда, у мене вона ще не вирощується, але вона буде вирощуватись в наступному році. Та і взагалі курей, здається, можна там багато чим кормити. Тою ж гречкою, у мене, здається, є вже. Ляне насіння теж чудово вони їдять, тож можна буде викрутитись. Плюс і гречку, і пшеницю можна імпортувати з іншого міста. Можна розібратися, але не прям, що в мене зараз є потреба в тому, щоб у мене були ще якісь продукти. Поки що у мене нехай накопичується ляне насіння для майбутніх курей, а там вже виберемо, чи будуємо, чи ні. І от що з виробництв, можливо, я побудую ще одну ткальню. Я думаю, подивлюся спершу, як у мене працюють дівчата. У мене в цьому році доволі багатенько урожаю льону, дивіться. Я думаю, вони в чотирьох можуть спокійно собі працювати. Тому що, ого, дивіться, у мене тут льону дійсно дуже багато. Тому, можливо, я зроблю ще одну ткальню, нехай вони тканинку активно роблять. І, можливо, якщо таки дійсно далі буде, я побудую ще одну кравецьку робітню. І вони будуть одяг робити, я буду продавати і свої місця там, і, звісно, я буду це все експортувати, тому що я хочу торгувати з іншими містами і заробляти на цьому гроші. Я ще не знаю, чи я буду робити теплий одяг, його, здається, можна продати лише в Панютине, але для цього мені потрібно імпортувати буде сукно і овчину. Тож треба подумати, чи це буде вигідно, чи, можливо, не треба цим займатися, тож я ще не знаю. Але це як ідея і додаткове робоче місце для моїх містян. Але от я ще додала поля і з наступного року хочу вирощувати пшеницю. Це якраз і для курей буде, але я подумала про те, що я хочу, мабуть, зробити гуральню, тому що, по суті, я можу робити горілку вже. Єдина проблема – це цегла. Тобто мені потрібно цегельню спершу побудувати, а вже потім робити гуральню. Але, в принципі, чому би не зробити? Пісок, в мене, здається, немає копальні піску, але він буде, тому не біда. Побудувати тут цегельню, нехай вони поступово роблять цеглу, і потім я зроблю гуральню, тому що можна робити горілку. Згодом ми побудуємо корчму. До речі, дивіться, у мене 182 людини, вже недовго до 200. Після того сім'я може заїхати в корчму. Тобто треба подивитися, що ми будемо з цим робити, і плюс у них буде якийсь алкогольний напій нашого виробництва. Звісно, можна закупити горілку і медовуху, здається, з Панютина і Барвінкова, але це навесні вже робити, не взимку. Але все ж таки ідея з гуральною у мене засіла. Якби я могла Замовити цеглу в іншому місті, я б взагалі на easy зараз все побудувала і робила би вже собі горілку спокійно. І я думаю про те, що я б хотіла і пивоварню побудувати, але це я зроблю трошечки згодом, коли я, можливо, побудую ще другу ферму, зроблю ще декілька полів і там почну вирощувати ячмінь. І поки він там виросте, він накопичиться, я краще складів ще декілька добудую, нехай там накопичиться багато ячменя. Побудую ще хмільник. Хмільник, можливо, навіть можна і зараз побудувати, він там легко будується. Нехай хміль накоплюється, він тим більше не псується, для майбутньої пивоварні буде. І можна буде виробляти пиво, пиво можна буде продати, здається, в Панютине, і горілку в якесь сухопутне місце. Здається, можна було продати, а, до речі, в Деркачі можна продавати, от 1300 вони вже хочуть, ну майже 1400. Доволі непогано. І згодом цей запит у них буде виростати, тому можна на цьому буде заробити. Плюс гуральню, можливо, я побудувала би десь поближче до води, якраз щоб вони звідси таскали воду і не чіпали мої криниці. І плюс можна буде потім ці алкогольні напої так само продавати і в ядках нашим містянам, ну і в корчму, звісно, що, коли вона буде побудована. Корчма, мабуть, буде тут десь в центрі якраз, або, можливо, ось тут. От треба подумати, де її розташувати, щоб залишити місце, а не забудувати нічим іншим. І ще я б хотіла побудувати соливарню, але для соливарні треба багато яких кроків зробити, тому це тільки там в якомусь майбутньому. Поки що воно мені не горить, хоча сіль, до речі, доволі легко виробляється, якщо не брати до уваги, скільки всього треба зробити для того, щоб побудувати цю соливарню і добувати її. І можна легко продавати, і для нашого виробництва вона знадобиться, і в інше місто продавати. Я не пам'ятаю, чи в одне, чи в два можна було продавати, але доволі непогано. Єдина проблема, що у мене, наприклад, ось тут такі маленькі родовища, ну тут у мене поля, тому ця ідея трошечки почекає. Слухайте, а де у мене взагалі? Ось тут трошечки, нічого собі. А що не так? Отут от є. Ну тут я взагалі поля збиралася робити, я ліс не хотіла вирубати. От в чому. Ну можна отут з краєчку, тут нерівня поверхня. Добре, дякую. Ладно, це потім я з цим розберуся, тому що для соливарні мені потрібні коні. Тобто мені потрібна конюшня, і мені ще потрібні підкови і збрую. Ну, підкови то ми можемо виготовляти, а от збрую, здається, не можна десь закупити, тому нам потрібна ще буде римарня для цього, щоб зробити збрую і тільки потім будувати соливарню. Тобто дві будівлі, як мінімум, треба зробити. Тому поки що я не буду За це братися. В майбутньому я теж планую побудувати поташню і миловарню. У нас буде накопичуватися лій з корів, і можна буде робити так само мило. Але це в майбутньому. Поки що нам це не горить, і в майбутньому я збираюся робити скляні вироби, глиняні, тому нічого. Я б ще хотіла, можливо, через деякий час побудувати другу риболовню, нехай вони рибачать, це буде додаткове місце для роботи. І плюс цю сушену рибу можна продавати в інші міста, здається, там декілька міст, в які можна спокійно буде продавати і на цьому заробити кошти. Або, як варіант, якщо у нас різко закінчаться кошти, то, точніше не кошти, а їжа, для наших містян у нас буде сушена риба, яка не пропадає. Тож це доволі непоганий варіант. Але поки що я планую сфокусуватися на розбудові полів, зроблю ще ферму. Подивимося, до речі, як у мене швидко вони засіюють оці поля. До речі, я б хотіла ще один плуг зробити, але у мене тільки один бугай. Можливо, я зараз закуплю двох бугаїв, щоб я зробила двох волами і один нехай буде у нас просто в корівнику, для того, щоб вони швидше розмножувались. Щоб просто швидше вони орали поля і різнороби почали засіювати це все. І поглянемо. Якщо вони будуть доволі швидко все робити, можливо, я додам ще тоді поля і згодом побудую ще іншу ферму. І якраз ми будемо там вирощувати і пшеницю, і ячмінь, гречку можна так само продовжувати вирощувати чисто для наших селян і для майбутнього курника. І я думала про те, якщо в мене буде багацько соняху, то я побудую ще одну олійницю. Буде вироблятися у мене олія, яку можна в багато яких місць продати, що дуже чудово. І, можливо, на крайній випадок продавати нашим селянам, але я цього не планую робити. Це якщо тільки у мене різко вся їжа взагалі закінчиться і мені треба буде чимось їх кормити. Але я думаю, до такого прям сильно у нас ще не дойде. І, можливо, я побудую ще сади. Я, мабуть, тоді отут місце не буду займати, просто продовжу будувати сади. Я сподіваюся, у мене все ж таки виростуть яблука, а не абрикоси, бо я хотіла яблука продавати. Але, до речі, от в Деркачі я продала тільки трошки менше навіть 2000. Я не пам'ятаю, скільки я могла в Панютин, тому треба подивитися, як багато вони хочуть яблук, і від цього буде залежати, чи я ще будую один сад яблуневий, чи все ж таки не будую. Я не впевнена, що хочу я залишати оцей млин, не те, щоб мені так потрібно було сильно борошна, у них вистачає там їжі, яку вони можуть купляти, а пшеницю я в майбутньому буду просто пускати на корм тваринкам і, найголовніше, на виробництво горілки. От що мені треба. Тому, можливо, навіть я знесу його, я не впевнена, або хай стоїть чисто так. Час від часу, можливо, я буду робити борошно, хоча не знаю тоді, на що воно буде стояти, якщо мені не прям так сильно потрібно те борошно. І ще деякі будівлі, які я не планую робити. Це, по-перше, рудня, тому що у мене тут немає, звісно, що родовища залізної руди. Плавильню так само, тому що, по-перше, у мене немає течії, у мене тут озеро, ну воно, правда, все вкрито снігом. А по-друге, мені розказали, що виробництво імпортованої, точніше так, виробництво заліза з імпортованої залізної руди дорожче обходиться, ніж просто закупити готове залізо. Тому не буду витрачати ні час, ні ресурси на її будівництво взагалі. І ще я думаю про те, що я не планую робити ні вапнярку, ні вапнярську піч, ні каменярню навіть, тому що я взяла, подивилася на свою мапу. По-перше, у мене дуже мало родовищ. Взагалі, де у мене ті родовища були? От у мене дуже мало взагалі тут родовищ каменю. І я порахувала, здається, у мене, якщо з усіх них зібрати, це десь 10 тисяч каміння. І все. Ну, якось я не знаю, будувати оце каменярню тільки заради цього, мені легше її буде просто купити в іншому місці. І так само я подивилася, я не пам'ятаю, де воно знаходиться. У мене родовище вапняку, з них можна зібрати тільки 20 тисяч вапняка. Тобто це, по суті, один раз, здається, якщо я не помиляюся, можна заповнити вапнярську піч. Ну, так, один раз. Тобто, якщо 3 шари по 5, це 15, і у мене на другий <laughs> раз навіть вапнярську піч не можна буде запустити. Тобто, сенсу в цьому немає. Я тільки витрачу ресурси, от той ж самий камінь, який мені знадобиться для будівництва майбутніх моїх кам'янок, легше закупити, і все. Сенсу немає взагалі, абсолютно. Так само я вже казала, що валяльню не буду будувати. І, мабуть, з цих прям все. От щодо тваринок я не знаю, але згодом ми все ж таки щось ще добудуємо. До речі, я не розказала за гарбарню. Взагалі я її планую зробити так само в майбутньому, тому що мені треба кудись буде коров'ячі шкіри дівати. Треба, щоб вона була, якраз мої дівчата потім будуть мені взуття робити. Тому найближчим часом, я так думаю, у мене збільшиться тільки кількість полів. Можливо, у мене сад побудується додатково, я ще не впевнена. З'являться нові робочі місця і будемо приваблювати ще більше людей. Мені треба ще більше хаток набудувати і будемо потроху збільшувати нашу кількість і розбудовувати наше містечко. Я думаю, ми досюди прям дойдемо і почнемо трошечки, мабуть, вирубати ось цей ліс і переходити на цю частину правіше, правіше. Або, можливо, я побудую тут міст, щоб вони не обходили, і почну будувати ось тут іншу частину міста. Зроблю тут декілька виробництв, щоб люди могли працювати, а цей ліс нехай залишиться. Тож треба буде подумати, як краще це все зробити. Тому що головна частина міста поки що у мене тут знаходиться, там треба буде також ятки робити. Я, до речі, не сказала, але я також планую побудувати початкову школу і цирульню, звісно. І в планах ще буде побудувати церкву, куди ж без неї.
Можливо, навіть треба зараз подумати, де саме цю церкву зробити. Можливо, десь біля садів цих, не знаю. Або десь тут окремо, хоча якось вона біля риболовні буде, не знаю. Треба буде вибрати для неї містечко якесь. І я думаю, на цьому ми будемо завершувати, а в наступній серії якраз ми подивимося, що у нас буде відбуватися з виробництвами. Можливо, ми щось ще добудуємо. І я думаю, зайнятися все ж таки культурно-навчальною програмою наших містян. Подивимося, скільки у нас там діток вже. Можливо, варто їх почати вже навчати чомусь, щоб потім вони могли займати керівні посади. І на цьому буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. І якщо так, не забудьте поставити лайк. І побачимося в наступному відео.